Такий на вид звичайний матеріал, звичайна нержавійка, але ви кажете, немає іскри. Я думаю, щось може бути доволі цінне.
Да.
Та зараз перевіримо, в принципі, для нас це нічого не варто.
Добре, добре. Добре.
А ну, давай клацнем. <laughs> Дійсно гарний матеріал, да? Давай з другої сторони. Хтось говорив, що треба обов'язково зачищати поверхню, от зараз і зрівняємо. Тут зачищена поверхня, тут не зачищена поверхня. Велика різниця. І коли я. Насправді гарний матеріал, це у вас ніхром.
Угу.
Ніхром і такий матеріал у нас коштує 250 гривень кілограм замість 40.
Добре, добре. Хорошо.
Тобто зараз <laughs> ну, холодненько на вечір буде.
Хорошо, на холодненьке на вечір буде. Добре. Добре, добре, да. Да, дякую, добре.
Зараз глянемо, кіло 300.
Угу.
Кіло 300, 325, мимо 52. Я думаю, 270 гривень різниці — це гарна різниця.
Добре, добре, хорошо.
А ви задоволені?
Задоволений повністю.
<laughs> Ну і все, прекрасно.
Да, дякую.
А зараз розповім вам. По поводу зачищений, незачищений матеріал. Ніякої різниці немає, якщо матеріал в гарному вигляді. На аналіз може повпливати тільки великий слой напилу, великий слой ржавчини або великий слой оксидної плівки. Все, більш нічого повпливати не може. Якщо матеріал в чистому вигляді, нема ніяких слідів оксиду, нема ніякої ржавчини, нема ніякого засмічення, то аналіз буде вірний хоч в зачищену поверхню, хоч не в зачищену.